До нас приєднується також Віра, яка є, ну, ми всі знаємо, та, що це є сестра Надії, Віра і Надія, і, мабуть, наша Віра відвідала також Надію з того місця, де вона була. Дуже дякуємо вам за вашу мужність і всю підтримку. Ми зараз перейдемо до саме запитань, і я би хотіла, якщо всі погоджуються, надати слово першим саме тих, хто є англомовними серед наших гостей. Як я вже говорила, то є гості з Free Belarus Theatre, і вони докладаються дуже багато до того, щоб політичні в'язні як в Білорусі, в Казахстані, тому що є не тільки українці ув'язнені в тюрмі, є ще багато по всьому світу, саме в російських застінках. І нещодавно спектакль, присвячений саме Сенцову, іншим політв'язням, про це доводить, що потрібно єднати свої зусилля. Я передаю за слово Наталії, яка прийме запитання і так само від і інших англомовних наших друзів. Дякую.
If there are any questions from our English-speaking guests, then you're welcome. Please.
It's a great pleasure and great honour to be here to meet you today, Nadia, and I'm very happy to see you free and able to travel and visit us here in London. So I work for Belarus Free Theatre, and we have this play that features Oleg Sentsov's story. And as part of the theatre work that we do, we campaign as well. And we have an event next week at the House of Commons, when we will have a panel discussion and presentations at the House of Commons, and everyone is very welcome to come. If they could let me know, I need to take their names and put them on the guest list, but you are very welcome.
Everybody understands English, so I don't need to translate. So everybody is welcome to всіх запрошують до вистави, до
Я зрозуміла це, я тут розумію англійську.
Julia, Nadia would be delighted to attend the event in the House of the Commons, of course. Unfortunately, she is so restricted in the time, so she cannot attend, but her heart together with you at this time, at this day.
Thank you very much. I just want to ask one question, since you can't be with us. What is your message to the British government? We will be able to give a message not only to that meeting on the Monday, But we are also meeting with the All-Party Parliamentary Group led by Sir Gerald House on the Tuesday. So I would like to hear what is your message to the British government? What do you want them to do?
В принципі, як і англійському, як і всім урядам, до яких я зараз маю доступ, до яких я можу доїхати, я хотіла б сказати, по-перше, застережити їх, що люди, які не знають і не стикалися з тим, що таке тоталітаризм, з тим, що таке от імперський тип правління, азіатські цінності. А Європа, вона стикалася з тим тільки та, що ближче до Радянського Союзу була, та, що далі, вона якби про це знає менше. Я хотіла застерегти, що Європа і весь західний світ, він тим і тримається, що в них є дійсно цінності, за які вони боролися досить довго, які вони склали, яким вони залишаються вірними. І якщо вони зараз не відстоять ці цінності, то прийде зовсім інша епоха, епоха Азії. І це те, що знищить волю людини. А воля людини – це те право, яке надано їй Богом, і ніхто не має права цього забрати. Тому дуже важливо, щоб зараз всі уряди зрозуміли, що права людини, цінність людського життя – це найважливіше. І це варто відстояти на тому рубежі зла, де воно зараз є, тобто на кордоні Росії з Україною. Інакше це доведеться відстоювати на кордоні Росії з Англією.
My message to the... Would you like me to translate?
I was having you translated
Переклад на місці. В кого ще англомовні запитання?
If any
Я ще хочу додати, що до цієї акції Let My People Go доєднується не тільки українська діаспора. В Страсбурзі до нас приєднається азербайджанська, і казахська, і білоруська діаспора. Тому що так само у них є політв'язні і російська, якщо вони, їм найважче, тому що зазвичай вони там попадають під побої свого ж влади Кремля найчастіше. Ну, вони теж хочуть доєднатися до цієї акції, тому що дуже багато і російських політв'язнів, і азербайджанців, і казахів, і білорусів потерпають зараз від саме режиму тоталітарного. Тому я думаю, що це буде така от всесвітня акція.
I think it's an important message to Julia probably. Oh. So, any other questions from our English speaking guests? If any question, maybe will be delighted to answer. Якщо більше запитань від Yes,
Sorry, I appreciate your answer in the general warning, I guess, to the West, that if they don't take this situation very seriously, they could see it creeping westwards. But what is the particular call? It is for the immediate release of all political prisoners, as in particular those that are monitored by Let My People Go. Is that the specific call?
Вимоги, щоб можливо домоглися
Одним із вимог на даний час саме це буде резолюція в Європарламенті, яка буде проводитися. Так, за неї треба проголосували, що ультиматумом до Росії є як звільнення 38 політв'язнів. Але це не тільки перший крок. Тобто політики повинні розуміти, що вони повинні зробити більше. Більше для припинення взагалі глобальної ситуації.
Можна я перше закінчу? Марина Пізанці, директор Українського інституту. Я 6 місяців тому мала велику честь бути в ефірі британського телебачення в той день, коли вам виносили вирок у російському суді. Я ніколи не думала, що я опинюся в цій ролі. Я дуже рада, що, можливо, я зробила малесеньку-малесеньку таку часточку внеску, щоб допомогти вашій справі. І була надзвичайно рада, коли в травні ви отримали звістку про те, що вас звільнили. Моє питання, які ваші враження від українського політикуму? Чи ви хотіли би продовжувати робити політичну кар'єру? Ви тепер стали депутатом ПАРЄ. Чи ви бачите, що ви хотіли б докластися саме на дипломатичній сфері? Чи, можливо, ви є військовою за фахом, можливо, ви хотіли би докластися до військової реформи? Як ви бачите своє політичне майбутнє?
Ну, я отак чисто по-людяному розкажу свої. Там добре чути всім, чи взяти краще мікрофон?
Ні,
Чути, так? Я вам розкажу свої перші враження. Ну, от я зайшла в Верховну Раду, і мені чомусь здалося, що дуже маленьке приміщення. Ну, зазвичай, коли бачиш по телевізору, воно здається таким великим, а коли туди потрапляєш, воно таке не таке вже й велике. Коли я зайшла в перший робочий день, до мене підійшло, ну, напевно, людей 10 політиків, моїх колег, і сказали мені всі одну й ту саму фразу: "Надя, ніколи і нікому не вір. І ніколи не кажи, що я тобі це сказала". І коли я почула це від 10-го, я сказала: "Та я нікому не буду говорити, тому що, ну, ви всі говорите одне й те саме". От як ви собі уявляєте, людина може себе почувати от в такому колективі? Ну, звичайно ж, складно, звичайно ж, зовсім інше, але ніхто не думав, що буде легко. Я ніколи не зачаровувалася, да, для того, щоб потім не розчаровуватися. Чи я залишуся в політиці, чи я військова людина? В першу чергу я людина. І я думаю, що кожна людина може дуже-дуже багато. Люди здатні змінювати професії, здатні вчитися новому. Ми всього лише є, кожна людина є якимсь болтом в великому механізмі. Головне, щоб ця машина запрацювала. Мені дуже не подобається таке поняття політика, особливо політикум, який зараз склався в Україні. Це нездорова ситуація. Люди не чують одне одного, люди не дивляться в одному напрямку, люди рвуть тільки для себе. Це все витримати дуже важко. Тому, звичайно ж, я думаю над реформами, не тільки в військовій сфері, з якою я боролася 10 років, будучи в армії, і зараз продовжую боротися. Я розумію, що начебто щабель вже вище, а легше не стає. Тобто, де вже нарешті та верхівка, коли можна вже це все зрубати і буде легко, да? Тобто хоча б вже буде легко вирішувати якісь питання.
Зараз кожне звернення людини, яке до мене доходить, всі люди, які пишуть от народним депутатам, а я, щоб ви розуміли, якщо я отримувала 200 листів десь за тиждень, коли я була у в'язниці, то зараз я отримую десь 200 за день. Мої помічники зі мною ледве встигають це читати. І всі питання блокові, тобто питання і проблеми в людей, ну, практично дуже багато збігається в одному. І коли ти приходиш до тих чиновників, до тих міністерств, всіх, які повинні це вирішувати, ти впираєшся в глуху стіну. І я вже просто втомилась наскільки, що я людям розповідаю, ваше питання треба нести до того, того, а це корупція того, того, лобізм того, того, і воно нікуди не піде. Ну тому що мені просто важко людям брехати, що я спробую, я то спробую, чи дасть це результат. Якщо ми разом не зможемо, тому що одна людина це... Тому я дуже сильно зараз намагаюся пояснити людям, що велику силу грає, чому виграв Майдан, да? Тому що це була єдність українців. Тобто сила гурту. Нам потрібні платформи людей, які знають, що робити, як робити. Не треба всім лізти в ту політику. Люди просто повинні знати, як змушувати політиків їх чути. І народ повинен, демократія – це влада народу, тобто народ повинен управляти політиками, а не навпаки, як в нас це в Україні. І щоб до цього дойти, звичайно, повинен пройти якийсь певний час. Але я дивлюся, що свідомість українців дуже сильно піднялася. Є громади, з якими можна працювати. Є люди, які знають, скільки треба пройти кроків для того, щоб добитися результату від того або того чиновника в якомусь певному питанні. А є люди, які думають, що от вони напишуть зараз 3 листа депутату Савченку, Господу Богу, Європейський суд, і вони вже все вирішили. Тобто, розумієте, ну, треба людей вчити, що без нашої сили нічого не буде. Одна надія – це всього лише одна надія. Вона може надією залишитися. І я все-таки вірю, що в нас вийде. Вірю, що в нас вийде все. А чи легко мені працювати, де я буду працювати? Якщо завтра буде війна, я буду на фронті. Тому що там я знаю, що робити, і в мене є присяга офіцера, і я не можу стояти і дивитися, як помирають люди в той час, коли я, як військовий, повинна їх захищати. Якщо не буде війни і треба буде змінювати щось в політиці, я залишуся в політиці, хоч це далеко моя неулюблена робота. Ще є запитання? Мікрофон тут.
Я хочу запитати, власне, що до мене таке питання було, і Надя якраз висловила те слово «разом». Як зробити, щоб ми були разом? Як підняти свідомість українців? Як навчити їх, щоб вони перестали просити, розраховувати на свої сили? І тоді на допомогу чиюсь, якщо їх там в Україні того не вчать. Чи варто звернутися до британського уряду, щоб вони посилали волонтерів, якісь програми додаткові робили? Бо тому що, звичайно, освіта українська і загальна, як то сказати, вона відрізняється від широкість. Українці більше замкнуті, вони не бачать того, що, можливо, якісь інтернаціональні програми би допомогли розбудити свідомість, щоб вони навчилися вимагати від уряду. А тоді, звичайно, треба міняти законодавство.
Я зрозуміла. Дякую за запитання.
Зараз дуже є багато світлих практик, так? І насправді українцям намагаються допомогти багато країн. Відсилають дійсно реформаторів, дійсно якісь наукові програми. Все це доходить до Києва. Це не йде до кожного села. А розуміння виборця, да? Тобто людина кожна голосує в селі, і вона все одно буде голосувати по старій звичці, кого пам'ятає з телевізора. Тому до Києва це доходить. Молоді люди, громади це дійсно хапають, вони цьому вчаться. Це дійсно такий стає, знаєте, твердий кулак. Але якщо це доходить до уряду, то уряд умудряється кожну реформу асимілювати під свій клептократизм, тобто під свій олігархат. Вони все умудряються кожну реформу переробити так, що вона стає і не діє. І в нас в Україні зараз є дуже велика проблема. От ви дійсно сказали, людям треба пояснити, що нічого просити, нічого клянчити. От коли я сказала, що воїнам-атошникам треба відмовитися від пільг, не від самого статусу воїна АТО, да, тому що ти там був, ти це заслужив. Але чому від пільг? Тому що це оцей радянський соціалізм. Не може прогодувати, ні, звичайно, якщо забрати всі гроші олігархів і дати людям, ну 10 років ми ще будемо їсти і нічого не робити. Але що ми будемо робити через 10 років? Не треба давати людям, це слова моєї сестри, да? Не треба давати удочку, рибу, дайте удочку, навчіть щось робити. В принципі, в нас трудолюбиві люди.
Перепрошую, це англійське прислів'я.
Ну, це мені сестра просто передала, може воно і так. Ну, сестра мене цьому навчила, бо я, на жаль, не читала англійських прислів. І от саме тому дійсно нам потрібно розуміти, що в принципі українці дуже роботящі, вони вміють працювати, вміють ну, якби зайняти гідне місце у всьому світі, в діаспорі. Чому ж це не виходить в нас в Україні? Тому що перше, що нам дійсно потрібно, да, це право і закон. Тобто порядок і закон це повинно бути. У нас зараз йде така розбалансировка системи, що жодна реформа не працює, тому що вони всі суперечать одна одній. Хтось там починає звинувачувати тільки закон Савченко, але якщо розібрати всю систему, то в ній все не б'ється. І отак, і так кожна реформа, яка перезапускається. І зараз судді, да, от реформа судова, яка зробилася начебто для Європи, зробилася знов-таки безтолково. Дуже сильно там переправив президент своєю рукою все, що тільки міг і хотів. І вийшло все так, що зараз просто може скластися оця от судова система, як карточний домик. А потім міліція не втримує, а потім іде війна і зброя і купа просто гуляє, да, посеред. Звичайно, це все, ну, таке собі Чикаго певних таких мафіозних років самого-самого поганого періоду нагадує. Але рано чи пізно все одно будь-який хаос приходить до якогось балансу і гармонії. Тому учимося, працюємо. Чи треба від політиків такі програми? Скоріш за все, треба. Я зараз вивчаю, які вони є. Я вивчаю, куди можна їх застосувати. От ми їздили, наприклад, в Брюссель і говорили із естонцями. У них є дуже такий хороший досвід. Свого часу вони виштовхували російський медіапростір з кордону свого. І у нас зараз Луганськ, Донецьк чують тільки російське телебачення.
В принципі, нам дарували ретранслятори, вишки. Чому президент не встановив їх там, де вони повинні бути, і не запустили українські телеканали? І де ділись ті вишки, зрозуміти тяжко. Але естонці погодилися навчити молоді канали, не ті, які куплені олігархами і грають одне проти одного. І, на жаль, український медійний простір, він дуже мало висвітлює таке поняття, як Україна в світі і світ в Україні, які в нас взаємодії, як ми бачимо одне одного, які новини є в світі. Вони більше висвітлюють те, як якийсь депутат свариться з іншим депутатом і хто кому побив морду. Це, на жаль, забиває голову людям дурницями. І от естонці погодилися допомогти молодим каналам, які не є олігархічними, є незалежними, налагодити телебачення саме по лінії, поки що лінії вогню, а потім це з лінії з кордоном з Росією. І такі програми, які де я тільки можу, я їх збираю, я їх намагаюся донести і саме з'єднати з тими людьми в Україні, яким вони потрібні, а не саме з урядом України, де вони і ляжуть. Дякую.